В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям нашому слава! Вчора ми відзначали величний день, День Незалежності України. Ще перед день ми святкували День державної символіки, День державного прапору, прапору України. Сьогодні ми на цьому подвір'ї зустрічаємо нашого героя. Зустрічаємо його, який прийшов на щиті, прийшов до нас уже у славі, і у славі Господній, і у доблесті, хоробрості духу, якого він показав, пішовши на захист нашої держави. І сьогодні цей стяг не майорить на місці, якому б належало, а покриває труну нашого героя. Бувши на одному із поховань, чув слова, де каже жінка, то була мати, що забрали сина, а віддали тряпку, бо цей прапор, цей стяг урочисто вручається родині загиблого. Хотів би звернути увагу на те, що це не просто тряпка. Це те, у що воїн вірив. Це те, за що воїн боровся. Це те, за що воїн віддав своє життя. Це не проста тряпка. Це символ його боротьби. Символ боротьби нашої держави проти ворога. Вчора, проводивши молебень за нашу неньку Україну, як ми завжди проводили з парафіянами, молилися, і гарна дискусія вчора вийшла. Ми згадали від початку створення української держави і до теперішнього часу. І дійшли висновку до того, що до 14-го року Ніхто не хотів будувати української держави. Був одна людина, яка хотіла будувати, яка прийшла у 2005 році, але його період президентства ми асоціюємо з періодом великих обіцянок і невиконаних обіцянок і великих можливостей, які не були використані, яким нічого не зробилося. Нині ми усвідомлюємо цінність держави. Звідки пішло це усвідомлення? Усвідомлення пішло від того моменту, коли ми відчули себе господарями на власній землі. Як Господь вів єврейський народ із полону єгипетського, а фараон і Єгипет асоціюються з пеклом. Тобто, коли Господь веде свій народ до землі обіцяної, тобто царства, Царства Небесного, бути у спільності із Богом, дає оце відчуття, відчуття власної держави, бути власним господарем. І це відчуття вже коли людина отримує, вона без нього вже не може бути. Можна сказати, що це було Господь обіцяє землю, але насправді це був сам Господь. Сам Господь був отією землею, на якій людина мала би оселитися. Виводячи із полону ізраїльський народ, переходять Червоне море, за ним женеться військо з колісниць, з вершників, Господь потопляє. Так само і 24 число, де приходить військо, але хвилею сили українського народу з віруванням у Бога змиваємо це все. Каже один із святих, що де твої колісниці? Можемо сказати, Путіне, де твої танки? Так, час ще війни є, ще приходять сумні звістки. Але ми змогли зробити певний рубіж, певне місце дотику, де би могли відштовхнутися і продовжити далі рух, до Бога. Каже псалмописець, о, як добре, коли брати живуть у злагоді.
Ось що нам потрібно всім українцям, беручи до досвіду весь історичний спадок, який дають нам наші предки. Вся проблема була наша в тому, що ми не чули один одного, не могли сформувати єдину думку. Єдина думка, що наша держава Богом дана, яку ми повинні збудувати, розбудувати, аби вона розквітла. І у цій державі, це як щабель, як сходинка до неба, у цій державі ми зможемо будувати духовне. Спочатку тілесне, а потім духовне. Так само, як можна поділити Старий і Новий Завіт. Тілесне, і Христос подає духовне. Спочатку побудуємо власну сильну державу, аби потім змогти побудувати сильний дім Господній у своєму серці. Бо ми кажемо, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Хрестячись, кажемо, царство тут. Ми призиваємо, аби царство Господнє було у нас. Але для цього повинно бути тіло у спокої, розум у любові один до одного. Цього нам не вистачало у історії. Дяка Богу вам! Ви нині виявляєте цю любов. Отці, воїни, родино, ви виявляєте цю любов сьогодні. Бо Господь дає нам можливість навіть після смерті дарувати любов. Дарувати любов рідним, воїнам, молитвою, згадування у цій молитві. Вічна пам'ять – це пам'ять молитовна, а не згадати за столом. Ще чекають нас великі випробування. Впевнений, що душа воїна Романа у небі. Тому що в пеклі він уже був, пекло він уже бачив. Ця любов, яка є тут нині на цьому подвір'ї, має стати тою опорою, тим плацдармом відштовхування, яке підніме нашу державу, об'єднає наш український народ. Ми дійдемо до того і усвідомлення, що, збудувавши власну державу, переслідуючи власні інтереси держави, верховенства права, яке би мало бути у державі, дасть нам можливість піднятися на здобуття духовне.
За традицією ми не просимо прощення у воїна. Ми дякуємо полеглому воїну. Дякуємо полеглому воїну, Герою України Роману вперше. Вдруге. Третє. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!